Розпал курортного сезону. Західний Крим, півострів Тарханкут. Ще два роки тому на цьому пляжі ніде було яблуку впасти. Нині ж лише кілька відпочивальників, вони місцеві. Схожа ситуація на узбережжі Сакського району, селище Вітіно, яке за часів українського Криму було наповнене туристами, нині переживає не найкращі часи. Відпочивальників тут небагато, і вони полюбляють недорогий курорт.
Номер в отеле на нас двоих с ребенком стоит две двести за сутки.
А питание отдельно.
Питание отдельно, но при этом кухня домашняя, делают тут же, все свежее, очень вкусно. Еще раз повторюсь, для питания ребенка просто замечательно. Моему сыну просто для сведения пять лет.
Тишина, покой, природа, отдых, экология, рыбы плавают косяками. То есть замечательно все. Детям нужно здоровье, <laughs> поэтому мы сторонники именно такого отдыха.
Це вже Євпаторія, міський пляж. Тут туристів більше, в основному росіяни. Їм до смаку кримська природа, але сервіс, ціни та дороги не подобаються.
Нам очень нравится. Мы приезжали два года назад и в этом году приехали опять. Мы из Новосибирска. Цены, правда, такие же, как в Сибири. Не знаем почему. <laughs> На продукты, на фрукты.
За даними прес-служби так званого кримського уряду, цього літа півострів відвідало більше двох мільйонів людей. Однак місцеві продавці розповідають, що не бачили в очі такої кількості туристів. Хоча і додають, що цей курортний сезон краще, ніж попередній.
Поменьше народу, ну ничего, думаю, все наладится у нас.
На західному узбережжі півострова туристів хоча і небагато, проте вони можуть потрапити до моря. Ті ж, хто поїхав відпочивати на південь республіки, а саме до Ялти, Алупки чи Гурзуфа, мають проблеми із цим. Розрекламовані самопроголошеною владою безкоштовні пляжі так і не з'явилися. Раніше брамою до Криму був Сімферополь, а тепер це Керч, вважає публіцист Павло Казарін. За його словами, цьогорічний курортний сезон відбувся, але тепер турист їде через Керченську паромну переправу. Тож люди лишаються на відпочинок у Судаку, Феодосії, Ялті і не доїжджають до інших регіонів півострова.
В первую очередь в Крым едут те люди, которые получают путевки в крымские санатории от профсоюзов. Поэтому, например, Евпатория, как детская здравница, она заполнена очень сильно. А, например, соседняя Черноморская пустует полностью. Черноморский или пляж Беляус, они стоят пустыми. В то же время, как, например, там пансионаты и санатории лечебные южного берега Крыма, они точно так же заполнены. А, например, частный сектор, который привык из года в год жить за счет дикарей, тех людей, которые приезжали на личном автотранспорте или просто покупая билет на поезд, он, он как раз простаивает. Крымский курортный сезон есть, просто эм, После аннексии вся его структура, вся, вся его внутренняя логика и вся его внутренняя архитектура изменилась до неузнаваемости.
Колишній міністр курортів та туризму Криму Олександр Лієв вважає, що озвучені кримською так званою владою цифри в два-три мільйони туристів є нереальними. На його думку, за сезон дві тисячі п'ятнадцятого року відвідати окуповану республіку зможе максимум сімсот тисяч людей.
Порядка семисот тысяч туристов Крым сможет принять в этом году. Эта цифра значительно, то есть эта цифра самая э, низкая за последние семьдесят лет. Э, самым плохим сезоном в истории Украины, например, это были сезоны девяносто третьего — девяносто четвёртого годов. В те годы Крым принимал порядка двух и двух десятых миллионов туристов. И считалось, что это катастрофа для туристической индустрии Крыма. Здравницы были практически пустые. В прошлом году, по нашим подсчетам, Крым принял полтора миллиона. Это было связано с тем, что существовало железнодорожное сообщение. В этом году его нет, и возможность этим семистам тысячам добраться — это только через переправу паромную или через авиапоток.
Остаточні цифри щодо туристів будуть озвучені самопроголошеною владою півострова вже на початку осені. Однак уже можна казати, що курортний сезон по-російськи в Криму відбувся. Проте за якістю і кількістю він програє туристичному сезону часів України, наголошують експерти. Марина Шилова, Тетяна Дудник, Сергій Гордієнко, Сімферополь, Київ.